Доброго дня, любі друзі, батьки, діти і люди планети Земля. Зараз шістнадцять годин сорок хвилин, шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у ближньому коридорі перед верхньою межою Сергієвої пустині. І тут на дошці ми бачимо катехизмові правди, віра і заповіді, шість правд віри. Є один Бог, що все створив і всім управляє. Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Є три Божі особи – Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Це є Пресвята Трійця. Друга особа Божа, Син Божий, став чоловіком і вмер на хресті задля нашого спасіння. Людська душа є безсмертна, Божа благодать є необхідна до спасіння. Це я вам нагадую, щоб ми всі не забували, бо воно здається, що ми все пам'ятаємо, але потрошку воно стирається. Дві головні заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю, всією силою твоєю і всіма думками твоїми. Це перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як самого себе. І є десять Божих заповідей, шість церковних заповідей і християнська праведність. Зараз я вам їх прочитаю. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Це перше. Не вбивай, на, не взивай на марне імені Господа Бога твого. Друга, третє. Пам'ятай день святий святкувати. Четверте. Шануй батька твого і матір твою. П'яте. Не вбивай. Шосте. Не чужолож. Сьома. Не кради. Восьма. Не свідчи ложно на ближнього твого. Дев'ята. Не пожадай жінки ближнього твого. І десяте. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Так, шість церковних заповідей. Установлені свята святкувати, у неділі свята брати участь у святій літургії, кожного року бодай раз у пасхальному часі сповідатися, причащатися, установлені пости постити, у заборонені часи весіллі забав не справляти, злих книжок і писем не читати листів. Християнська праведність: вистерігайся злого, твори добро. Ось такі невеличкі правила, які нам дає церква і які ми знаємо. Але дві головні заповіді любові, вони найголовніші, бо коли ми любимо Бога і ближнього свого, ми тоді не можемо нічого поганого зробити, бо це немов ми, немов би ми робили це для себе, а собі ми кривди не хочемо завдавати. Тож будьмо мудрими, стараємось. Зрозуміло, що воно ідеально все не получиться, як би ми не старалися, але все ж таки треба е, йти до світлого, а темрява вас е, буде підстерігати протягом вашого життя. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Ми з вами біля входної смуги Сергієву пустинь. Хай Господь береже ваші чудові душі.